Один клік фотоапарату і ти зірка Голлівуду, казковий персонаж чи мультяшний герой. У Чернігові відбувся фестиваль тантамаресок. Таку назву мають розмальовані стенди з отвором для обличчя. Зазвичай кумедні зображення використовують курортні фотографи на теплих берегах. Але мешканці північного обласного центру вирішили, Чернігів нічим не гірший, і провели дійство з розмахом.
Я лечу!
У центрі міста розмістили з півсотні декорацій, комічні картинки, рекламні банери та історичні персонажі. Організатори переконують, це єдиний і неповторний фестиваль тантамаресок на увесь світ.
Навели справки, чи є в якомусь місті світу, світу подібний фестиваль. Подібного фестивалю ще немає. І навіть якщо ввести там у пошук Google тантамарески, то видасть на перших щаблях це Чернігів.
Вдало підібраний сюжет, і біля стенду одразу з'являється натовп. Приміром, ось такими містера та місіс Сміт не бачив ніхто.
Не знала, что ты шпион.
А что же ты знала? У меня же на лбу написано.
Я, я, думал, я, я думала, что меня выдаст моя борода.
Да ладно, я к ней уже привык.
Композиції картинок на різноманітну тематику. Дітвору здебільшого не відтягнути від персонажів мультиків. Ну а дехто з малих в одну мить захотів стати дорослим не по роках. Розумне обличчя в отворі і руку тобі тисне сам Ейнштейн. Знімання на пам'ять в образі Свирида Петровича та Проні Прокопівни перетворюється на справжнє театралізоване дійство.
Это не сигаретка шкварчит, это в груди у меня шкварчит, Проня Прокоповна.
Прямо ж в груди.
Багато стендів виготовили чернігівські школи. Спосеред усіх вирізняється ось цей колектив. Кажуть, намагалися йти у ногу з часом і зробили тантамареску у три де.
Вона показує княгиню Ольгу як жінку.
Заступник чернігівського градоначальника із задоволенням приміряє подобу славетного богатиря Іллі Муромця, хоча терміну тантамареска до останнього часу не знав.
Дійсно відчуваю себе Іллею Муромцем, який захищав Чернігів, всю російську землю. З задоволенням робити буду зйомки і пройдусь по всім цим чудовим ескізам, чи як вони називаються правильно. Та й таке слово не скажу.
Чернігівський фестиваль тантамаресок цьогоріч присвятили до Дня міста. Втім, його успіх організаторам дав підстави у майбутньому зазіхнути на всеукраїнський масштаб дійства.